Останнім часом я думаю, що нас всіх надихають тільки люди. Все, що відбувається у нас сьогодні, ми розуміємо, що якщо б не наші люди, не наша команда, то ми б вже не витримали і здалися.
Це і фотографи, і перекладачі, і редактори, і автори, і дизайнерська робота, і видавнича робота. Тому це приклад, як можна разом робити якісно, класно, швидко і отримати ще й задоволення під час підготовки.
Для мене важлива присутність в цій хроніці, адже мої кадри, вони показують, як університет жив в ці складні часи, як нам було і складно, і в нас була надія, і при тому ми дуже багато працювали.
Мені здається, що за цей час ми стали більш сильніші, більш згуртованіші. Ми відчули шалену єдність і розуміння того, що коли ми разом, ми сила непереборна і обов'язкова та сила, яка не просто дозволяє нам жити, виживати, а ще й розвиватися, досягати.
Тут було важливо для дизайнера не перебільшити естетичний якийсь вплив, щоб не заважити тексту і сприйняттю фотографій, подій і таке інше. Тому був вибран підхід дуже стриманий, але досить такий харківський, да, тому що був розроблений спеціальний шрифт на основі начерків Василя Кричевського. І це єдиний такий підхід, який передає і українську традицію, і конструктивну авангардну традицію ХХ століття. І таким чином шрифт просто підсилив цей текст, ну і певний трагізм цього проекту.